Чорна рілля і зорана, чорна рілля і зорана, ще й кулями засіяна, ще й кулями засіяна, білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена, ще й кров'ю сполощена, гей, гей, ще й кров'ю сполощена. Лежить козак на купині, гей, гей, лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, китайкою личко вкрите, та нікому задзвонити, гей, гей, та нікому задзвонити, ще й свічечку запалити, гей, гей, та нікому помолитись.
Любов Василівна, настільки потужна пісня, а виконання.
Хочу сказати про автора цієї пісні «Чорна рілля і зорна», яким є Станіслав Пилипович Людкевич. Я думаю, що багато прекрасно знають, хто такий Станіслав Пилипович Людкевич. Якщо так не дуже близько знають, то чули, у всякому разі, це прізвище композитора.
Це український композитор, перший професійний композитор західної частини України. Він ще був педагогом, фольклористом, доктором музикознавства і народним артистом, а також герой соціалістичної праці. Народився він двадцять четвертого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Долішньо-Лежайському передмісті, яке здавна звалося Руським передмістям у містечку Ярославі. Тепер ця територія належить до Польщі. Закінчивши вищу гімназію у Ярославі, навчався у Львівському університеті на відділі української та класичної філології філософського факультету, де основним напрямком його студії була українська філологія, а додатковим – філософія і класична філологія. Коли почалася Перша світова війна, Станіслава Людкевича забрали до австрійського війська, і сталося так, що невдовзі жовнір потрапив у полон. І доля закинула бранця аж до міста Перовська Сирдар'їнської області Туркестанської автономної республіки, нині це Кизилорда в Казахстані, де разом він із січовими стрільцями нидів аж три роки, але музичної творчості не полишав. І тим часом у Відні під час шевченківських урочистостей виконувалися твори полоненого, і з-поміж інших оця народна якраз пісня під назвою «Чорна рілля і зорана». Ця неймовірно журлива старовинна козацька пісня часто лунала над загиблими українськими вояками. Як у нас зараз звучить пісня «Пливе кача». У вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року повернувся до Львова і вкоренився вже там назавжди. Він організував перший український симфонічний оркестр при музичному товаристві імені Лисенка. У Львові виник інститут церковної музики, де Станіслав Людкевич викладав. Виступав за збереження українських традицій, шанобливе ставлення до видатних діячів українського народу. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році організував концерт вшанування пам'яті померлих композиторів. А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році категорично відмовився осудити композитора Василя Барвінського і підписав лист до голови президії Верховної Ради Брежнєва про звільнення і реабілітацію митця. Станіслав Людкевич вірив, що земля тримається на трьох китах – на музиці, Україні і молоді. Тому впродовж життя з пієтетом ставився до здібних юнаків і до дівчат, до молоді. Помер десятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Львові у віці сто років і дев'ять місяців. Гарно прожив. Похований на Личаківському цвинтарі, і на його могилі встановлено йому пам'ятник. До найграндіозніших творів композитора належить також кантата «Симфонія Кавказ», написана на вірші одноіменної поеми Шевченка. Кантату «Заповіт» Людкевич створив також до стодвадцятиріччя від дня народження Тараса Шевченка.
А також у його доробку є багато опер, симфонічних поем, хорові композиції на тексти Шевченка, Івана Франка, Маркіяна Шашкевича, Максима Рильського та інших. А також він є автором коляди «Бог предвічний». Я завжди думала, що ця коляда «Бог предвічний нам народився». Я думала, що це ем, народна така коляда. А виявляється, вона має автора, і автор Людкевич. Також він багато працював над народними піснями, обробляв народні пісні, такі як «Ой, морози морозенку», «Бодайся когут знудив», «Про Бондарівну» та багато інших. У дві тисячі сімнадцятому році музична агенція «Колегіум Мюзикум» започаткувала фестиваль «Людкевич Фест». І це дарує надію. Прометей української музики, як за життя називали Станіслава Людкевича, житиме доти, доки лунатимуть його твори. Ще мені дуже подобається один його твір у виконанні Марії Стеф'юк «Старовинна пісня». Ми її включали, коли розповідали про Марію Стеф'юк. Дуже гарна. А двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок першого року народився Юрій Володимирович Покальчук, український письменник, перекладач, літературознавець. Народився він в Кременці Тернопільської області, в родині діалектолога, краєзнавця Володимира Покальчука. Дитинство і юність провів у Луцьку, де закінчив Луцький пединститут. Юрко знав тринадцять іноземних мов, вільно володів французькою, польською, іспанською, англійською. У вісімнадцять років пішки здолав сотні кілометрів, щоб дослідити півострів Крим, пройти стежками свого діда і мами. А далі був Кавказ і практика в Індонезії, а ще служба в десантних військах спецназу у лавах радянської армії. Впродовж тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — сімдесят шостого років працював молодшим науковим співробітником Інституту літератури імені Шевченка, отримав ступень кандидата філологічних наук. Також він був членом Спілки письменників України, був він і перекладачем поезії, опублікованих у журналі «Всесвіт» і екзотичної мови телугу, індонезійської також, а також мови хінді. Навіть не знала, що така мова хінді існує, а він нею також володів. Юрко часто казав, щастя – це коли є кого любити, займатися улюбленою працею і на що надіятися. Він шукав своє кохання і був тричі одружений, але найбільша його любов – то була дочка Оксана, якою він дуже пишався, переживав і тішився кожним її успіхом.
Не наступайте на любов. Це був підсумковий поетичний доробок письменника, в якому розкривається його бурхлива, романтична, поглинута почуттями і пристрастями поетична натура. Багато поезій з цієї збірки покладено на музику і створено пісні. Юрко був одним із засновників літературного об'єднання «Пси Святого Юра», співпрацював з гуртом «Мертвий півень», читаючи свої вірші під їх музичний супровід у стилі французького шансону. Став він джазменом, засновником і лідером музичного гурту «Вогні великого міста», який виконує пісні на його тексти, був також найстаршим учасником мистецького об'єднання «Остання барикада». За провідника у літературному житті Юрко Покальчук вважав Василя Стуса. Він був свідком у нього на весіллі. Творча спадщина літератора вражає. Юрко Покальчук – автор сімнадцяти книжок. Іноді жанр його творів характеризують як інтелектуальну еротику, причому на перше місце ставлять саме слово «інтелектуально». Юрко експериментував у літературі, пишучи свої романи з, елемента, з елементами еротики, і саме тому в його популярності є щось таке скандальне. Останнім часом був головою громадської ради при Національній раді. десятого вересня дві тисячі восьмого року Україна втратила не лише відомого літератора, але й сильного журналіста, активного громадського діяча і талановитого музиканта. Як розповідала донька письменника Оксана, він пішов як святий уві сні. Святим його вважають і діти з колонії в Прилуках на Чернігівщині, яким Покальчук допомагав двадцять років. Він вчив їх читати, малювати, друкував їхні вірші в журналі «Горизонт», а також написав про них свою книгу під назвою «Хулігани». «Я бажав би всім когось любити, щоб рухатись вперед», постійно повторював Юрко Покальчук. Йому було шістдесят вісім, але люблять його люди всіх поколінь, від молодих до пожилих. І, незважаючи на те, що письменник пішов від нас, він буде жити вічно у серцях своїх шанувальників. Мені подобаються його такі цитати. «Біда людини, що вона завжди хоче кращого, а краще – це ворог хорошого. Хто зна, чи може бути краще, ніж та мить, в якій ти живеш. Коли захочеш змінити її, може потім виявитися, що змінилось усе на гірше. І ти будеш шкодувати за тією миттю, згадувати її чи не все життя і казати: я був колись щасливий».
А коли ти був щасливий, ти про це і не здогадувався. Може, це і є щастя – жити, любити, вірити, працювати і не знати, що ти щасливий. Може, тут, саме в невідчутті щастя, і є щастя.
Як тонко.
двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсотого року народився Теодозій Добржанський, американський біолог українського походження, один з піонерів генетики, який зробив великий внесок у розвиток теорії еволюції та генетики. Зокрема, він був однією з центральних фігур у створенні сучасної синтетичної теорії еволюції, був також членом Лондонського королівського товариства, Німецької академії природодослідників, Шведської академії наук, Данського королівського товариства, а також він був професором Колумбійського університету. А мокшани кажуть, що це русський генетик.
Вони завжди так кажуть, Любов Васильівна.
Хоча його поєднує з Росією лише навчання в аспірантурі в Ленінграді з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по двадцять сьомий рік. І все. Більше нічого його не поєднує, бо народився він на Поділлі, у Немирові, а в його родоводі злилися польські і українські корені. Батько походив із шляхетського роду, а мати була донькою і онукою православних священників. Чомусь поляки не кажуть, що це їхній генетик. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році родина Добржанського переїхала до Києва, і там він навчався в гімназії, де був єдиним здібним учнем з біології, і тому вчитель дозволяв йому вільно користуватися мікроскопом і кабінетом природознавства. Пізніше він закінчив фізико-математичний факультет Київського університету на кафедрі зоології і працював одночасно в зоологічному музеї Української академії наук та Київському сільськогосподарському інституті, спочатку асистентом, а згодом уже лектором. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році він видав книгу «Генетика та походження видів», що стала однією з найважливіших його праць. І за цю книгу в тисяча дев'ятсот сорок першому році він нагороджений був медаллю Даніеля Жиро Еліота від Національної академії наук в Сполучених Штатах Америки. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році став почесним доктором Оксфордського університету, і він також є автором понад п'ятсот праць. Помер вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Америці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році наукове товариство Шевченко в Сполучених Штатах заснувало генетичний клуб імені Феодосія Добржанського.
Ну, бачите, жалко тільки, що він жив і працював в Сполучених Штатах, але, очевидно, такий видатний вчений не зміг би жити тут, був у Радянському Союзі. Тому змушений був так,
Жити, жити, можливо, б зміг, можливо, але існувати, а от мати наукову велику можливість працювати, ну, самі знаємо, що відбувалося з видатними українцями, де вони закінчували своє життя.
перспективу, так.
Я вже не кажу про їхню творчість та наукову діяльність, тому тут, мабуть, все правильно, все закономірно, тому і всі винаходи, як правило, вони відбуваються в західному світі, тому що там як мінімум є можливості реалізувати себе. Не знаю, в той чи інший спосіб і в тієї чи іншої людини, але, як правило, показує досвід, багато українців себе змогло зреалізувати на Заході, що є підтвердженням саме і нашого героя.
Так, тому що і в Сполучених Штатах, і в західних країнах там кожна талановита людина могла себе, як ви кажете, знайти. І, по-друге, держава підтримувала таких людей талановитих, не протидіяла їхнім спробам там у винаходах чи в інших е, талановитих роботах, а підтримувала. І от тому і ми хочемо так само жити, як живе Західна Європа, як живе Великобританія і Сполучені Штати. І ми будемо там обов'язково.
Однозначно, Любов Василівна, саме так.
двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року народився Павло Платонович Чубинський, український етнолог, фольклорист, поет, громадський діяч і автор слів державного гімну України «Ще не вмерла Україна». двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року народився Олексій Іванович Тихий, український дисидент, правозахисник, педагог, мовознавець. двадцять сьомого січня тисяча сімсот дев'яностого року народився Петро Петрович Гулак-Артемовський, український поет і байкар. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народився Леонід Іванович Жаботинський, український спортсмен, важкоатлет, дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу і Європи, і також неодноразовий рекордсмен світу. І двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народився Леонід Костянтинович Каденюк, український космонавт, перший космонавт уже незалежної України. Про цих усіх видатних українців ми з вами розмовляли і вели програму рівно рік тому назад. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народилася Лариса Архипівна Руденко, українська співачка, викладачка, професорка і народна артистка України.
Народилася вона в Макіївці, це нині Донецька область. Після закінчення Київської консерваторії була солісткою Київської опери, мала голос насиченого звучання, яскраві сценічні дані в неї були і драматичний талант. Гастролювала за кордоном, знялася на Київській кіностудії художніх фільмів у фільмі опері «Наймичка», а також у художньому фільмі «Театр і поклонники». До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року працювала викладачкою Київської консерваторії зі статусом професора, а також завідувачкою кафедри музичного виховання Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. Обиралася також і депутатом Верховної Ради Української Республіки шостого скликання. Жила в Києві весь час, померла дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і похована на Байковому кладовищі. У липні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Києві на будинку, де двадцять п'ять років прожила співачка, встановлено бронзову меморіальну дошку, її барельєф. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Києві на її честь названо вулицю. Я хочу нагадати нашим глядачам і друзям, що в Україні ще була також артистка Белла Руденко. Хтось може попутати, я говорю про Ларису Руденко, яка народилася набагато раніше за Беллу Руденко, яка проживала тільки в Україні, в Києві і в Києві померла. А Белла Руденко, хоча народилася в Україні, але все життя прожила в Москві, вона любила Росію і там і померла. Померла недавно. Так що будемо вшановувати пам'ять нашої видатної артистки Лариси Архипівни Руденко. І я попрошу вас, пане Василю, покласти нам пісеньку у її виконанні, щоб ми почули її такий красивий голос, красиве сопрано.
З великим задоволенням.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі?
Готовий, Любов Василівна, друзі, приємного вам перегляду.
Будь ласка.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі, нащо літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють.
Плачте, очі, плачте, карі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Та й понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе, чорнявому, зрадливому на лютеє горе.